Привіт! <clears throat> Хочу показати лайфхак такий. От у нас пачка заводських набоїв. Це, <clears throat> це заводські набої. Один тільки я розпакував, покажу, відео буде. Розпакував, пересипав його, щоб бачити, що там в них. Коротше, патрони дуже якісні, можна брати. Все в них совпадає, що дріб, що порох, що качество дробі, контейнер хороший, обтюрація суперова. Все. Так, як написали на коробці, що качественно, високі технології виробництва, так і є. Тепер дивіться. Ну, це е, перший лайфхак такий. От у нас, бачиш, гільза. Це вже я пробував дожимати. О, як виходить. Так, да. А от заводський. Це я нічого йому не робив. Це от з завода воно так. Бачиш? От. Щоб лучше стріляли, вони і так добре будуть лупити. Ставимо в матрицю. От. Дожимаємо. Ну, не в кожного таке є, як в мене, це тільки в мене така матриця є. Це Мек має таку матрицю. Американський станок. От, дожали ми. Дожали, бач. І от воно виходить. Це перший лайфхак. Перший. От можна ще один взяти. От. Ще один беремо. Оп. Характерний щелчок. Це в паз заходить. От. Так, да? Тепер дивіться зараз ще раз. Ще один лайфхак покажу з сверлільним станком. Дивіться. Сушиться в мене лаванда. Так, матриця ГАЄП. О Т П ГАЄП. В общем, то що я хочу показати. Який лайфхак, щоб патрони краще стріляли. От наш, ну, коробка з, з цими. Я тут її поставлю, щоб було видно. Ну, не важно, де її там буде видно, такого. Да? В общем. І що я роблю, щоб під набої краще стріляли? От у нас є ось така от зірочка. Я станком навіть її рівняв, я там покажу. Щось воно не фокусує. Чи не тим нажимає. О, а ну, зараз фокусує.
Ну, коротше, воно і так видно. В принципі, вот. Видно, да? Бо якщо я станком матрицею дожимав, то воно виходить, вот, є різниця, правда? На станку, типа, своєю матрицею просто дожав. Нажав, там, покажу. А тепер попробуємо тут зробити. Бачиш? І таким чином купляєш собі матрицю ГАЕ B N три. І от у нас що виходить. Супер, правда? От і все. І цей набій буде краще бабахне, ніж цей. А цей ще краще. Я їх розбирав, у мене є відео. От на цій гільзі перепаковував. Тут видно, що той. В общем, так. Дожму всі, та й так буде воно. Дожимаєте, просто-напросто береш матрицю, дожимаєш і супер виходить. І лучше стріляють заводські набої. Так само на спортсменам, там чи на спорті, чи на полюванні.